Вітаю глядачів в етері Чорноморської телекомпанії. Програма «Сьогодні PRO» та я її ведуча Марина Ступак. 20 лютого Україна на державному рівні вшановує День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Саме 11 років тому ці лютневі дні з 18 по 20 стали найтрагічнішими для Майдану. Лише за ці 3 дні загинули найбільше за час Революції Гідності протестувальників. За даними Держбюро розслідувань, йдеться про 67 учасників протестів. Слідство встановило, що до їхньої загибелі причетний президент-втікач Янукович і тодішній силовий блок. Саме вони, пише ДБР, вранці 20 лютого і наказали розстрілювати мітингувальників. Всього ж за час Революції Гідності загинули 107 її учасників, яких і назвали Небесною Сотнею.
Та війна, яка точиться сьогодні, яка щодня забирає життя українців, вона почалася із спроби Путіна розтоптати нашу гідність, нашу свободу, наш європейський вибір. Саме з тих подій на Майдані, з тих злочинів, які були вчинені на Майдані проти мирних людей, проти цивільних людей, і почалася російська агресія.
Отже, в ці дні українці згадують найтрагічніший період масових розстрілів на Майдані. Чи є в нашому суспільстві розуміння та усвідомлення ролі Революції Гідності в подальшій долі країни? Як не втратити її здобутки та чи досягнуті її цілі? Про це говоримо ми сьогодні із директором Музею Революції Гідності Ігорем Пошивайлом. Пане Ігоре, дякуємо, що стали гостем нашого етеру.
Вітаю вас. Дякую за запрошення.
І я би хотіла для початку спитати про розслідування справ Майдану. Власне, воно триває вже більше 10 років. Певно, переважна більшість обвинувачених переховується від слідства в Росії або окупованому Криму. По частині з них кільком винесли вироки. Власне, як ви оцінюєте ефективність цього розслідування? Чи відвідувачі музею, можливо, наскільки вони активно цікавляться цим питанням?
Якщо ми говоримо про розслідування, то очевидно, що вони ведуться, навіть завершені по багатьох справах. Якщо ми говоримо про правосуддя, тобто про притягнення винних до відповідальності, це вже компетенція судів, то якраз там ті матеріали, ті справи, які подає Офіс Генпрокурора, на жаль, затягуються різними способами. І про це теж щороку звітує Офіс Генерального прокурора, прокурори у справах Майдану. Ми тут бачимо, відповідно до їхніх звітів певну позитивну динаміку, що і все ближче і ближче до чіткого розуміння, що відбулося, встановлюється все більша і більша кількість причетних до вчинення злочинів, але найголовніше питання – притягнення відповідальних за ці злочини, винесення вироків, на жаль, воно сьогодні дуже негативне. Дуже невелика кількість, або заочно засуджений президент втікач Янукович, або засуджені окремі представники тітушок, або засуджено беркутівці, один з яких уник покарання.
Так само заочно. Угу.
Ну, тобто,
Частину з них обміняли, та.
так, дуже негативний результат саме щодо притягнення відповідальних за злочини. Тому тут суспільство дуже негативно реагує на це. На жаль, велика кількість членів родин Героїв Небесної Сотні так і не дочекалися, що за вбивство їхніх рідних когось буде покарано. В суспільстві, звичайно, є розчарування взагалі запитом таким громадянського суспільства на справедливість. Це один з таких типових запитів і чинників будь-якого демократичного суспільства – справедливість.
Угу.
На жаль, в Україні його на сьогодні ще немає.
А скажіть, от цікаво, відвідувачі, до прикладу, та музею, наскільки вони цікавляться питанням саме розслідування цих справ? Чи ставлять вам його?
Це одне з найпоширеніших і найтиповіших запитань, як з точки зору українців, так і закордонних аудиторій, які приходять до нас, для яких ми ведемо екскурсії. Вони питають, хто винен і чи покарані винні. І, звичайно, що питання, на жаль, риторичне.
Я зрозуміла. І щодо закордону, да, реакції на ці події, ви організовували виставку, яка мандрувала Німеччиною, Швейцарією, Австрією. Чи бачите ви, можливо, побачили під час того, як показували цю виставку за кордоном, розуміння у європейців, що відбулося? Наскільки вони активно цікавляться цим питанням? І чи розуміють, що тоді було в Україні, да, 11 років тому?
На жаль, наші сусіди, навіть найближчі сусіди в європейських країнах, до кінця так і не розуміють ані деталі, ані передумови, ані історичне значення подій Революції Гідності ні для України, ні для себе. І це дуже прикро, але з іншого боку, це і зрозуміло, що більшість цивілізованих європейських західних суспільств живуть у власних бульбашках, їм комфортно, вони мають свої внутрішні проблеми, тому проблеми, скажімо, якихось подій драматичних, які відбуваються в сусідніх чи інших державах на одному континенті, не завжди є актуальними для більшості. І в цьому контексті тут, звичайно, що дуже важлива наша політика і пам'яті, і зовнішня політика, і культурна дипломатія.
Угу.
Тут насправді роботи дуже багато всім. Ми намагалися максимально, як музейний заклад, поширювати інформацію, влаштовували виставки з першого року, з першої річниці Революції Гідності на різних рівнях, бачили зацікавлення, здивування часом, бо справді розкривався масштаб наших протестів, значення не лише для України, а й для європейського континенту, для західної цивілізації. Але з початком повномасштабного вторгнення все більше і більше європейців, американців, громадян інших країн на всіх континентах, вони задають запитання, хто такі українці, чому виникла ця війна, що вони захищають, за що вони платять таку найвищу ціну, в чому проблема.
Угу.
І якраз Революція Гідності це стає тією такою етапною реперною точкою, з якої вони вивчають нашу сучасну історію. І саме тому ми маємо дуже багато чого розказати і навіть навчити тих самих європейців, бо Революція Гідності, вона актуалізувала демократичні європейські цінності. Саме тут, на Майдані, в Україні, коли люди не лише говорили про них, а й готові були віддавати за них життя. Це ті цінності, які задекларувало так багато країн західного світу, але які для багатьох існують як само по собі.
Так.
Тобто вони не розуміють ціну цих цінностей і цієї свободи.
Наскільки... Угу, зрозуміло, пане Ігоре, а наскільки, от якщо ми говоримо про європейські цінності, нам вдалося за 11 років втілити їх в наше повсякдення? Адже приводом вийти на Майдан стала відмова Януковича від курсу на євроінтеграцію, і це стало вимогою, да, протестувальників. Наскільки ми просунулись в цьому питанні, на вашу думку?
Я думаю, що ми просунулися дуже вагомо, бо справді про питання євроінтеграції вони виглядали досить примарними і ще до Майдану, а тим більше ця примарність рішенням уряду Януковича зробила нашу євроінтеграцію ще дуже далекою перспективою.
Ще віддалила там.
І насправді Євромайдан в 2014 році вже ми почали перші конкретні практичні кроки, були підписані, зокрема, економічні важливі угоди щодо євроінтеграції. А з іншого боку, найбільший принцип – це права людини і свобода. Вони дуже чітко не просто були задекларовані, а вони були вписані вже в нашу свідомість, в свідомість українського суспільства, в нашу конституцію, в наші повсякденні практики. Адже ми бачимо, наскільки громадянське суспільство набуло вплив, наскільки воно спромоглося контролювати і корумпованих чиновників уже в постмайданний період, наскільки воно впливало на ті реформи, які започаткував Майдан в адміністративній сфері, в правоохоронній сфері, в економічній.
Угу.
Тому насправді громадянське суспільство після Майдану взялося реалізовувати всі ті демократичні цінності і створювати демократичні інститути, які якраз би і були запорукою тих змін, задля яких і віддали життя наші перші герої.
А якою ви вже сказали, що важливою є та політика пам'яті. Якою, власне, роль музею ви бачите в цьому, щоб, власне, формувати нацпам'ять та ідентичність в сучасній Україні?
Роль музеїв є вирішальною, зокрема в цивілізованих країнах, бо музеї – це майданчики для діалогу, для освіти, для поширення інформації, для презентації наративів, які формує суспільство і влада. Музеї оперують не лише, скажімо, тими самими наративами, історіями, а вони оперують і предметними доказами, фактами, тобто вони мають можливість розповідати історії, проводити освітню роботу, патріотичну, освітню серед школярів.
Угу.
Тобто це є універсальні майданчики, де з одного боку зберігається історія в конкретних артефактах, документах, предметах, речах, які зберігають ту пам'ять і зберігають правду. А з іншого боку, це той майданчик, якому довіряє громадянське суспільство, де справді незаангажовано можна порушувати колись забуті або заборонені теми. І тому музеї в західному світі користуються великим авторитетом і є дуже допоміжним механізмом і засобом в інфраструктурі пам'яті.
Якщо ми говоримо конкретно про Музей Революції Гідності, що там проводиться от регулярно? Це якісь виставки чи, можливо, щось ще? І що от зараз в ці дні там відбувається?
Наш музей має три основні складові. Перша складова – це музейна, це типова, класична. Ми маємо найунікальнішу колекцію не лише предметів часів Революції Гідності, особисті речі Героїв Небесної Сотні. Ми маємо унікальний цифровий архів, відео, стріми, світлини, навіть маємо стерео фотографії унікальні, презентуємо їх сьогодні на наших просторах. Ми маємо так званий Дім Свободи, це наша освітній майданчик, який, зокрема, реалізовується нашими освітніми навчальними програмами. І ми маємо комеморативну складову. Це та територія пам'яті на колишній вулиці Інститутській, це та територія, де має бути споруджено меморіал Героям Небесної Сотні, і де вже сьогодні існує народний стихійний такий меморіал пам'яті. І в цьому контексті ми маємо кілька виставкових просторів будинку профспілок, в заснованій нами галереї протестного мистецтва на вулиці Липська.
Угу.
Ми маємо цілу низку мандрівних виставкових проєктів, освітніх, презентаційних. Маємо великий виставковий простір «Просто неба» в серці України на Майдані Незалежності, навколо монументу Незалежності, де, зокрема, відкриваємо виставку 20 лютого про полеглих майданівців. І тому робота багатофункційна, маємо бібліотеку Майдану, маємо науковий центр, маємо медіатеку.
Угу.
Тому робота досить активна, екскурсійна робота дуже велика. От буквально цими днями у нас величезний наплив зранку до вечора саме екскурсій, куди приводять школи.
Пане Ігоре, і тут, да, от цікаво, ви сказали, що великий наплив, та наскільки у людей, в принципі, от спостерігаєте, що є запит та інтерес до цих подій? Пройшло вже 11 років, тобто чи залишається цей інтерес активним?
Залишається, бо, зокрема, і ми, і Український інститут національної пам'яті позиціонуємо Героїв Небесної Сотні як перших героїв російсько-української війни, тобто героїв, а цього року наше гасло – це Небесна Сотня, це герої першої битви переможної, яка триває.
Яка триває та
І в цьому контексті дуже багато людей, які намагаються все ж таки зрозуміти більше, ширший контекст теперішньої боротьби, теперішньої війни, вони зацікавлюються подіями Революції Гідності. І ми відзначаємо певний спад інтересу саме через розчарування динамікою і масштабністю реформ в постмайданний період, але з часом повномасштабного вторгнення, зацікавлення подіями Революції Гідності, героями, суб'єктами, що відбулося, який досвід позитивний ми маємо, це зацікавлення лише зростає.
посилилось, та? А ми можемо говорити про інтерес з боку молоді переважно, чи ні?
Інтерес з боку військових, бо зараз дуже багато військових, особливо молодих військовослужбовців, для них є мотиваційним саме подвиг тих їхніх співгромадян, які загинули 11 років тому, з одного боку. З іншого боку, так, діти, школярі, студенти. Ми маємо окремі програми, зокрема, відзнака Героя Небесної Сотні Сергія Кемського. Це відзнака наукових робіт молодих науковців, це студентів, аспірантів. І це теж дуже мотиваційний такий проект щодо живої пам'яті. І багато працюють у нас і студенти, і науковці, і школярі, і інтерни. Тому це зацікавлення зростає, і дуже багато маємо молоді з-за кордону, зокрема з тих країн, де протести або вже відіграють, або потенційно можуть мати велике значення для вирішення долі їхніх країн, зокрема Гонконг, Білорусь, приїздять інкогніто, вивчають наш досвід, наші засоби переможність.
Угу. А тобто вони спеціально приїздять, щоб вивчити цю тему, да?
Так, зустрітися з активістами, з тими людьми, які мають внутрішній досвід саме організації протестного середовища. І ця виставка, яку ви згадали, це теж один з аспектів, яким чином на протести впливає архітектура урбаністична, ландшафтна, міська, природна. Це теж важливий аспект для спорядження, зокрема, і організації протестних містечок.
А чи коли ця виставка мандрувала та країнами Європи, власне, її назва «Архітектура протестів», то чи бачили ви інтерес з боку європейців до неї?
Та, звичайно, бо ця виставка, вона зображає протести впродовж останніх 200 років, починаючи від 19 століття європейські країни, Франція, Німеччина, Іспанія, і закінчуючи всі континенти, всі абсолютно, включаючи останні протести в Німеччині, Гонконг.
Угу.
Тому зацікавлення є, бо це не просто про протести минулого, це про протести, які або тривають донині, або мають великий вплив на формування сьогоднішньої повістки дня.
І хотіла ще поговорити про меморіал Героїв Небесної Сотні. Власне, Мінкульт в кінці року в грудні призупинив будівництво цього меморіалу. Чи було це рішення очікуваним для вас?
Рішення було очікувано, Мінкульт, принаймні формально, надав юридичний статус тому процесу, який вже триває з 2019 року, коли на території, де має бути споруджено меморіал, за територія, яка була визначена шляхом широких громадських слухань, шляхом двох міжнародних конкурсів, було проведено конкурс, визначено сам проект меморіалу, і він мав бути споруджений в 19-20 роках. І, на жаль, була накладено арешт.
А чому?
І
Чому так довго цей процес відбувається?
офіс Генерального прокурора потребував ще додаткового часу для завершення розслідувань. І оскільки суди не приймали чітких рішень і не виносили вироків, ця територія за наполяганням Генпрокуратури мала залишатися незмінною. І саме тому музей, розуміючи важливість і правосуддя, і гідного вшанування пам'яті героїв, йшов, сприяв тому, аби справді ми зробили все можливе, щоб винні за злочини були покарані. І саме тому от уже з 19-го року накладено арешт, ситуація з меморіалом була підвішена, це спровокувало цілу низку маніпуляцій політичних навколо музею, навколо виділених коштів. І якраз в грудні минулого року Міністерство культури, розуміючи всю проблемність ситуації, принаймні законсервувало цей об'єкт, але знову так, але принаймні є перспектива продовжити ці роботи, тому ми сподіваємося.
До завершення воєнного стану, принаймні. Якщо ці роботи продовжаться, то що саме має відображати цей меморіал? Що там можуть побачити відвідувачі, аби все-таки зберігати цю політику пам'яті, про яку ви говорите?
Меморіал, він має створити кілька таких важливих контекстних і сенсових просторів. Це має бути стела героїв з їхніми іменами, стела, яку проєктантки, а це українська команда, випускниці Львівської політехніки, запропонували білий граніт з іменами героїв. Потім мала би бути складова алея з лип, яка вшановує якраз не смерть, а життя.
Угу.
Тобто, за що віддали життя Герої Небесної Сотні, це за майбутнє своїх родин, своєї країни. Ну і мала би бути упорядкована територія біля вже такого автентичного простору комеморативного, де знаходиться капличка, хрест. Ну і ця територія мала би логічно об'єднатися з територією, де має бути споруджено музей. Це на так званому котловані, навпроти каплички, навпроти верхнього виходу метро Хрещатик. Тому це такий комплексний простір. Було багато питань, дискусій щодо збереження автентичної частини алеї Героїв Небесної Сотні. Були експерти, деякі активісти, які виступали за збереження самої вулиці.
Угу.
Тут, звичайно, рішення кінцевого ще немає, бо з одного боку ми маємо справді зберегти максимально кількість автентичних елементів, з іншого боку, сама по собі вулиця автентичної ніколи не збережеться, якщо вона буде відкрита, тим більше для проїзду, в разі не спорудження там меморіалу. І сьогодні ми маємо проблеми з паркуванням незаконним.
Угу. Зрозуміло.
Тому
Пане Ігоре, вимушені завершувати. Дякую вам за цю розмову. Глядачам я нагадаю, що з нами був директор Музею Революції Гідності Ігор Пошивайло, і ми з ним говорили сьогодні про події 11-річної давнини, найтрагічніші дні лютого під час Революції Гідності, коли відбулися розстріли демонстрантів. Пам'ять Героїв Небесної Сотні Україна вшановує в ці дні цьогоріч із гаслом «Герої першої перемоги у битві, що триває». Тож пам'ятаємо їх подвиг. Я нагадаю, що це була програма «Сьогодні PRO» в етері Чорноморської телекомпанії. Щоб знати більше, підпишіться на нас у Ютубі. І щоб перейти на Ютуб-канал Чорноморської телекомпанії, скористайтесь QR-кодом на ваших екранах. І до зустрічі в наступному етері.